Для того, щоб знайти запис з розшифровки від НСЗУ за ідентифікатором, відкриваємо розшифровку і нам необхідно скопіювати ідентифікатор медичного запису. Далі переходимо до системи. Зліва в меню відкриваємо пункт «Звіти», «Системні звіти». Тип звіту обираємо «Пацієнти», «Медичні записи» і категорію звіту «Відправлено в ЕСОЗ». Нижче у нас є поле ESOZ ID запису. І далі для того, щоб знайти цей запис, для прикладу можемо проставити дату створення запису в ЕСОЗ, і нам потрібно вказати початкову дату, від якої потрібно шукати цей запис. Наприклад, якщо запис за липень місяць, можемо проставити від 1 липня. Натискаємо «Сформувати звіт», знаходимо відповідний медичний запис, і в полі ESOZ ID запису знаходиться посилання. Натискаємо на нього. І в новій вкладці у нас відкривається безпосередньо наш медичний запис. Далі за потреби можна переглянути необхідну інформацію чи внести запис як помилковий, наприклад, для виправлення тих чи інших помилок.